Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати молочний кисіль з какао. Це мій найулюбленіший десерт мого дитинства, тому я вам пропоную його приготувати для своїх найдорожчих. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Беремо каструлю, в неї виливаємо молоко, але трішки залишаємо для того, щоб розвести крохмал та какао. Каструлю з молоком ставимо на вогонь і доводимо його до кипіння. Поки нагрівається молоко, до крохмалю додаємо какао. Гарно перемішуємо ложкою, щоб об'єднались інгредієнти. Далі сюди додаємо молоко, яке залишилось. Помішуємо, щоб утворилась однорідна маса. Це ми робимо для того, щоб коли ми додамо крохмал з какао молоко, в кисілю не утворилися грудки. Крохмал розведений, чекаємо, поки нагріється молоко. Молоко закипіло, до нього додаємо ванільний цукор, цукор та дрібку солі. Перемішуємо, щоб розчинився повністю цукор. Далі нам потрібно влити розведений крохмал з какао, але перед цим ми його трішки перемішуємо, бо крохмал має властивість осідати на дно. Тепер потихеньку вливаємо у молоко, продовжуємо помішувати. Варимо на середньому вогні до моменту, коли кисіль почне гуснути та закипати. Після запікання проварюємо півхвилини та вимикаємо вогонь. Не забуваємо постійно помішувати, бо кисіль може пригоріти. Пройшло буквально пару хвилин і кисіль почав помітно гуснути. Вже він починає кипіти. Кисіль гарячим розливаємо по креманочках. Після розливання кисіль залишаємо на столі до повного охолодження. Його можна подавати як теплим, так і охолодженим. Також після охолодження кисілю зверху можна прикрасити тертим шоколадом або какао. Кисіль охолов, можна вже подавати його до столу. Ось така смакота у нас вийшла. Спробуйте приготувати для своїх рідних. Це дуже смачно та корисно.
Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.